Зараз неділя, Доха закінчив свою роботу, ми вже відіспались. Ну що, мене Доха привіз в кафе. <laughs> Як вам таке місце? Ну, типу, хтось назад здавав і просто врізався в кафе.
I'm more than asking to record the people look up.
О, no. Ні-ні-ні.
Я не знаю.
매워? 조금 매울 수 있어.
Всім hello, ребятулечки. Зараз
Мало.
неділя. <laughs> Зараз неділя, Доха закінчив свою роботу, ми вже відіспались, зробили всі свої справи. І зараз, скільки, на годиннику 3:16 ми їдемо кудись попити кави, порозмовляти, може записати якийсь контент, може повчитися. Я взяла з собою одну сумку з зошитами, одну сумку просто, яку я ношу. Outfit у мене сьогодні достатньо простий. Адідасовський якийсь. Я виглядаю, мені здається, гопниця. Ну що, погнали. Ну що, мене Доха привіз в кафе. <laughs> Як вам таке місце? Виглядає це, звісно, трішки кріпово, так скажемо. Подивимось, що там буде всередині. Але перед нами їхало три машини і в це ж кафе. Незважаючи на те, що я взагалі не грібу, де ми, як ми сюди доїхали. Ми їхали, бляха, 40 хвилин. Це кафе знаходиться в якійсь промзоні. Отут от. Це виглядає, он Доха йде дуже дивно, коротше. Але машин просто, ну, багато. Це всі машини сюди, як для такої зони. Всі сюди прямують. Не знаю, чи є там взагалі місця всередині. Подивимось, чи воно того варте.
크로아상도 하나 주세요. 네. Is this is just smell like food. This one burn. Yeah. I
Коротше, дуже дивне кафе, дуже високі оцінки у цього кафе, але ми з Дохою трішки розчаровані, бо тут дуже багато місця, але три столи, блін, ну там чотири для людей. І посередині отака якась, я не знаю, дизайнерське рішення, де просто малюсінькі столи напихані, отакі малюсінькі, на котрих ми сиділи. Якось так все по-дебільному зроблено. Кава не прям щоб вау, абсолютно ні. Круасан теж так собі, я не знаю. Нічого особливого, ми щось не зрозуміли, чому це кафе так популярне і людей тут багато. Я розумію, що зараз, типу, вихідні, але все одно якось дивно. А ще коли ми сиділи, якийсь такий грохот був, дуже сильний, прям бабах. Стряснулось це кафе. Я думала, щось впало таке важке. І виявилось, що отут машини, котрі паркуються понад кафе, хтось врізався в стіну. Ну, типу, хтось назад здавав і просто врізався в кафе. Чому і як не зрозуміло, тому що там звичайний підйом такий, звичайне парковочне місце, я не знаю, можливо, людина переплутала щось, або я не знаю, чому так вийшло. Мені здається, ці люди уїхали, бо потім там припаркувалась інша взагалі машина. Доха каже, що він хоче вже кудись йти, тому що ми їхали, блін, сюди так довго і якось неочікувано все погано вийшло. Беба. Баба.
That's what I mean. I didn't want to
Ніхера собі тут заніжена байда така жесть. Через це, може, людина і здала назад, але програла цей бій. Все, не сиділось нам в тому дурацькому кафе. Ми вирішили приїхати в нашу улюблену плазу. Я не знаю, що ми тут будемо робити.
Wow.
Точно знаю, що зайдемо в Uniqlo, може, в якийсь теж магазин. Що це за п'ять мене дрочить сьогодні весь день? Ну, пожалуйста, що це? Походимо то теж по магазинчикам. От Дохі захотілося щось таке купити в клітиночку. Така тканина приємна, прям дуже м'яка, м'якусінька.
Even so soft, right?
Зараз це коштує 40 тисяч вон, але Доха знає цей бренд. Завжди треба чекати до знижок. Тому що сьогодні ви берете по 40 тисяч, а завтра може бути вже 25.
Oh,
Ну, so good.
So shy. I feel I'm more than ask you to record the people look at <laughs> this camera.
<laughs> I don't mind. It's so good. Hey, what are you doing? <laughs>
아니
하지 않으신데요?
안 어울린대.
아, 진짜요?
<laughs> 아,
어?
제 스타일이 아니라서.
No.
그러니까 눈에 안 익어서 그러신 게 아닐까.
아, 그럴 수도 있어. 보고 있긴 한데
Yeah, I think this is much better. Can. <laughs> Oh. But this shape is okay.
이게 약간 제 얼굴이 넓어서 그런가?
Maybe try to find something similar.
No, I think that
Better <laughs> than, yeah.
이런 느낌은 별로세요? 안 익어서 그런 게 아닐까요?
Better. Yeah, better.
저는 아,
이거는 괜찮은 것 같다고 하는데 이게 좀 넓은 거죠?
네, 이거는 사이즈 이쪽에서 포나인즈 제품들도 괜찮으셔가지고요.
아, 포나인즈도 있어요.
네, 얘네들은 이쪽에서 보시면은 뭐 동그란 거 사각 그런 건 상관없으세요?
Доха собі вибирає нові окуляри, хоче <clears throat> більш якісні на цей момент.
네, 그냥 아까 그 폭만 조금 비슷해서
요런 애들도
Більш дорогі, але на довший час.
요런 한번 써보세요.
이런 지금 모양을 써보고 싶긴 한데 이것도
Ці дуже прикольні.
한번 써보세요. 이거
네,
Форма.
큰 거울도 있으니까.
네.
Доха собі ото вибрав декілька брендів, які б він хотів поміряти перед <laughs> покупкою, але щось на його обличчі це не сидить. Він ще сьогодні вдягнув цю кепку, і у нього обличчя ще більш кругле і, <laughs> як сказати, ну, типу, він так не ходить взагалі. Він запрятав все волосся, немає об'єму, і через це ці окуляри ще дивніше виглядають. Я думаю, треба ще повернутися і якось поміряти це вже більш виді, так скажемо. Зараз ми, як завжди, де ми? Ми, звичайно, в бібліотеці а-ля канцелярському магазині. Наш невеличкий рай.
Why we need to sleep?
Доха сказав, що він завжди, коли бачить ці книжки з подорожами, він намагається знайти Україну. Але, звичайно, нічого немає. Where is it?
Someone lost.
Завжди було цікаво, це для дітей камери тут такі продаються. Мені було б цікаво самі її купити. Гляньте, хто тут. Угу. Я теж хочу таку камеру. Мені здається, такі фото атмосферні. Блін. Дівчатки, що думаєте, купляти таку? Мені здається, в цій гавняній якості теж є свій шарм. Коли вже сильно багато крутих камер, хочеться щось більш простого. Чи не так?
여기
바닥에 저리는 이불이
이건 거기서 빠진 거 아니야.
아니.
Ми повечеряли і зараз прямуємо у парк, бо погода на вулиці просто, просто зашибісь. Не знаєте, така прям приємна прохолода. Такий вітер прям, от, знаєте, між літом і осінню. Повітря таке свіже, приємне. І не холодно, і не жарко. Так, прям ідеально. Ось так у нас дні якось і проходять, в принципі, коли у нас дуже багато вільного часу, і бувають навіть більш непредсказуємі, ніж зараз. Тобто більше місць можемо відвідати. Ну і то я ж все не записую, тому що дуже, дуже багато де буваємо, де ходимо, куди їдемо. На все просто <laughs> не вистачає часу. Тому така нарізочка вічно виходить. То ми там, то ми сям. Отут парковка, і тут лінія, бачите, з машин. Її не повинно бути. Люди її зробили самі, бо їм лінь йти до входу, ну, щоб далеко не йти. Коротше, вони зробили самі свою лінію.
I think we saw them, right? This the small dog shop.
What are you doing?
Decide.
Let's go. Half, half.
One.
You want full?
우와.
Yeah, I think only beer time without any.
Зацініть ягоду малину. Яка велика. <laughs> Кайф. Дуже смачно.
냄새.
접시 갖고 와?
아.
<laughs> А-а-а.
맛있어?
Угу.
아니 얘가 육포를 되게 좋아한대잖아. 야, 어떻게 너는 쟤는 나하고 식성이 이게 비슷하냐?
맛있어.
당연한 말이야.
Якщо ви бачите, що моє
여기다 키워놓은 거잖아.
이불을 뒤집어 싸고 잤어요, 얼굴까지.
обличчя на відео опухше, це означає, що зараз ранок і ми їдемо кудись.
그래서 벗었다고.
Зараз ми з батьками хотіли поїхати кудись подалі, поїсти,
그다음에 먹자.
밤에도 턱턱 소리 나네.
попити, погуляти, коротше.
텅텅.
밤에도?
Да.
낮에만 나는 거야.
Грибать.
하루 종일.
Вот это я пирожок. Пирожок? Пиріжечок.
니.
Не-не-не.
식상이 말이지.
<laughs>
Я не знаю.
Оці всі машини стоять до відкриття ресторану вже тут. Ми приїхали їсти тофу, але, якщо чесно, я не дуже голодна, бо в мене вже четвертий день щось шлунок так собі відчуваю себе, я не знаю. Може, я зміню свою думку.
번호를 자꾸 하는 것 같아. 어?
Come back. Oh, so beautiful.
You wanna try? You wanna try?
Yeah.
맛있는데?
오. 오.
Hey.
입을 닫았어. 뭐,
Can be. Wow.
당신은
Дуже різко приїхали в боулінг. Запитували мене, боулінг чи гольф. Вибрали боулінг.
엉덩이 꼈어.
Ці віночки просто.
누구다?
Так, тут треба вибирати.
와, 이거 내 손가락.
О! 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 Maybe pin? Угу. Що гордий такий.
So heavy.
У!
손가락을 그렇게 많이 끼는 걸로 해가지고.
<laughs>
못해. 못해. 안 한 지 오래 나도 어떻게 하는 거야?
I forgot how to.
No, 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 no.
오! 오!
오!
오!
이게 까?
같이 치는 거 아니야?
아니야. 앞에 있는 사람 칠 때는 <laughs> 오유 씨.
오!
오!
<laughs> О!
오!
О!
오! 오!
О! О! Прийшли. Взагалі нічого не розуміємо в цьому і забиваємо страйки.
오씨, 미끄러.
О! О, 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 во! О! О! Так, оце ми з Дохою зараз 80 і тато з мамою 77. Боремось.
나갔다! 제발 나갔다!
О!
아! Yeah, because of the spin always.
О!
오.
What is it? Так, зараз у батьків 187, у нас 196.
어? 동점.
Коротше, 127 і 244.
무슨 100점 난 본 적이 없어.
Ми пососали трішки.
친구들이랑 하면 친구들이랑
Ми почали нову гру і вже забили два страйки. Доха забив і я забила. З нової гри. З новими силами, так сказати. У мене вже рука відвалюється.
나갔다.
아니야.
You can do it when she like one that
자기 힘이.
Є.
if you want.
Сил вже нема.
But like.
Він знущається наді мною. Просрав два рази, просто два рази він просрав м'яч туди, в нікуди. Я забила вже два страйки. Ой, як класно. Ми програли другий раз. 177 у нас і 189 у них. Тато витягував всю гру, бо він так крутив ці м'ячі, просто як професіонал, реально. Я просто в шоці. Він збивав все, що казалось неможливо збити. Тому вони виграли, бо у мами, як і у мене, вже сил не було. Ми просто всі казали, що я як вікінг, бо коли я замахувалась цим м'ячем, він летів так, що <laughs> казалось, що проб'є всі стіни і підлогу.